Пане Тарасе, ну не знаю, може статися так чи не може, що в Росії еліта змінить Путіна. На вашу думку, ось про це написало в The Washington Post, з кимсь воно поговорило, це видання чи його представники. Але чи реально це може бути? Бо нам щось не дуже віриться, якщо чесно, тут в Україні.
Ну, така ймовірність дійсності існує, тому що мотивація такого кроку може бути наступна. Постпутінські еліти будуть списувати на Путіна все, що відбулося. Скажуть, що все у нього, все він винуватий у війні, він винуватий у всьому, що є. А давайте будемо передомовлятися тепер з наступниками. По суті, влада Росії ніяк не поміняється, там нічого суттєво не буде, але, можливо, вони висунуть якогось іншого, такого більш ліберального, я б сказав, за їхніми мірками, лідера, який буде вже виходити з війни, виходити, передомовлятися з Заходом, так, в тому числі як умову умовної капітуляції, тому що Путін вже не виконує той функції, яку йому на нього покладалося. Він не є вже модератором еліт, він вже є проблемою більшості еліт, і більш того, він не може вже представляти країну ані на Заході, ані навіть на Сході, тому що вже навіть Китай змушує Росію припиняти війну і тисне в тому числі на російське керівництво.
Хочеться почути вашу думку наступного, пане Тарасе. Так а хто це може бути? Справді еліти чи все ж таки військові, про яких говорять? Чи це якась об'єднана буде агломерація? Що це буде?
Ну, дивіться, офіційно, ну, еліти Росії вже живуть, вже думають, як будуть жити в постпутінську епоху, так? Тому я не виключаю, що буде запровадження щось на кшталт китайсько-радянської моделі. Буде все ж таки щось таке типу політбюро, де буде колективне управління. А в колективному управлінні будуть, звичайно, знаходитись ці яструби, які не будуть офіційно висуватися на перший план, але для перемовин з зовнішнім світом, в першу чергу, вони будуть висувати більш такою прийнятну для світу кандидатуру, тому що все ж таки функція президента – це в тому числі комунікувати з зовнішнім світом.
Ну я Угу. Продовжуйте, продовжуйте, так.
Але ми повинні розуміти, що російська еліта випустила цього джина цього асатанілого фашизму. І, звичайно, вона з цим повинна буде рахуватися, з цими групами населення, які будуть вимагати реваншу після нашої перемоги.
Буде вимагати інших кроків, тому що це буде величезне приниження для них. Це Росія буде дуже схожа на Німеччину після Першої світової війни, навіть у таких деталях, як виплати репарацій. І наступне, що слід очікувати великі конфлікти всередині еліти, ми вже бачимо. Це зараз, коли там пан Кадиров, пан Пригожин, який очолює ЧВК Вагнера, вони вже офіційно торпедують фактично офіційні органи влади. Ну і плюс я не виключаю все ж таки на конфлікти силові всередині країни, яка б теж буде пов'язана з програшем війни і хвилювання у багатьох, я б сказав, окраїнах цієї імперії. Тобто не виключено, що там все це переросте в таку гарну громадянську війну.
Ну так, сигнали такі поступають насправді. Ось я читав в Татарстані, вони намагалися, чи точніше вже зробили, мабуть, за надругання над саме місцевими своїми там прапорами, гімнами, не знаю, гербами, уже за це будуть штрафи. Тобто раніше тільки ж за федеральний було, за триколор, а тепер от і на місцевому рівні. Це такий так само певний сигнал. Ну і, пане Тарасе, а хто, ну якби, хто може ініціювати оцей процес? І ну, це народ буде, можливо, чи все ж таки, от кого ви перелічили серед можновладців і серед саме ФСБшників і їхніх міноборонівців?
Ну, звичайно, що народ в Росії нічого не вирішує, це і так зрозуміло. Це буде відбуватися в трикутнику ФСБ, військові, і ось ця сіра зона, це Кадиров і Пригожин, які фактично володіють величезним силовим ресурсом, володіють медійним ресурсом, і які будуть представляти нове угруповання цих крайні правих націоналістів, які теж будуть вимагати свого шматка влади. А шматка влади вони будуть вимагати, щоб захистити в тому числі свої активи, тому що зміна влади в Росії – це завжди тягне за собою перерозподіл, величезний перерозподіл власності. І взагалі зараз можна спостерігати, що поразка у війні в Україні є інструментом для розбірок і перерозподілу власності саме всередині Росії. Я впевнений, що все ж таки еліти Росії вже розуміють, що війна програна, і тепер вони шукають своє місце у постпутінську епоху.
Просто, пане Тарасе, ви порівняли процеси в Російській Федерації з після Рейхівською, да, назвемо це так, Німеччиною, але там не було реваншистських цих настроїв, не було там і того, що ультра якісь фашисти, які є в Російській Федерації, вони там намагалися щось вирішувати. Так, брали на роботу таких людей, але вони працювали зовсім над інше. І народ німецький Все ж таки зрозумів, що вони помилялися, йому було соромно, там і цей процес довго тривав. А росіяни, я думаю, що серед них реваншистів, що до них досі нічого не доходить і навряд чи взагалі колись дойде, що вони тут творили. Хіба з такими можна загалом домовлятися, і те, що такі ультрафашисти прийдуть після поразки до влади, хіба це не стане ще гіршим, ніж зараз Путін?
Ну, дивіться, я сказав не про Другу світову війну, тому що після Другої світової війни Німеччина була окупована, і це головне. Вона була окупована, проведена справжня денацифікація, там була окупаційна адміністрація, і вони зробили, американці зробили, як і з Японії, до речі, зробили нормальні країни. Зараз, після Першої світової війни, Німеччина не була окупована, і німці були упевнені, що вони виграють цю війну, так, ну, Першу світову війну. А генерали, які теж всім порозповідали, що це не вони програли війну, а те, що хтось у владі їх зрадив. І це, а прийшов потім Гітлер, який в дійсності пояснив, хто у цьому винуватий. Більш того, а після Другої світової війни країни ж переможця не брали репарації з Німеччини, ну, окрім Радянського Союзу, який вивіз там і заводи, і технології, в першу чергу зі східної Німеччини. А тут, ну, Україна буде змушена брати репарації на відновлення країни. І це один-один буде повторювати фактично шлях Німеччини після Першої світової війни. Тому Україні не слід теж розслаблятися, ми повинні будувати військову економіку, потужні спецслужби, які повинні діяти відповідно, як діють ізраїльські спецслужби. Ну, як, знаєте, ну, от у нас СБУ, наприклад, при новому керівництві пану Малюку вже діє як справжня спецслужба, яка займається і контррозвідувальною діяльністю. От нещодавно були обшуки у одного з очільників Московського патріархату. Так? Активно працює спеціальна служба на фронті і так далі. І це повинно бути нормою для України, тому що ми не повинні доводити до такого стану, коли на наших кордонах виросте новий рейх, але він буде, там реваншистські настрої будуть досить потужні, тому що такого приниження, як отримує зараз Росія, ну, вибачте, будь ласка, вони не отримували за останні 300 років. І це дуже такий бульйон, в якому будуть варитися досить такі радикальні настрої.
Угу. Пане Тарасе, ну давайте наостанок, якщо можна так коротко, але все ж таки, ви ще з нами, так, бо, ага, і все є. Просто Якщо Російська Федерація почне завалюватися всередину, цей процес таких падіння башень Кремля всередину, насправді ж у них там почнуться процеси, які можуть зачепити і наше суспільство. Я маю на увазі якісь там їхні бандгрупи, пошуки бізнесу якогось незрозумілого. Ну, країна, яка руйнується, 100% буде токсичною. Як наше суспільство має так само пережити цей процес?
Наше суспільство повинно вибудовувати, ми повинні бути Ізраїлем Східної Європи, тобто мілітаризація, власний ВПК, превентивні удари, знищення опонентів на території вже Російської Федерації. Ну, наприклад, ти там що сказав про Україну погано, там, да? Не допускати, щоб якісь там ідеологи щось там говорили про Україну. Вони на генетичному рівні повинні запам'ятати, що з українцями зв'язуватись їм не слід, так? Вони будуть просто фізично знищені, як це робить Ізраїль всю свою історію, знищуючи там творців ядерної програми із Ірану, так? Знищуючи всі групи, які погрожують Ізраїлю. Оце повинно бути ефективні спецслужби, ефективне ВПК, повинні бути ракети власного виробництва дальністю 1000 кілометрів, 2000 кілометрів, сучасне озброєння, яке дозволить українцям почувати себе безпечно. Ну, звичайно, членство в НАТО це було б ідеально, але ми повинні бути мілітаризовані, розуміти, що ця нестабільність, вона на досить довгий час. Але не допускати, щоб ці реваншистські настрої переросли, щоб ми стали їх джерелом прикладання їх зусиль. Вони повинні зрозуміти, що вони будуть просто винищені ще на стадії
Дуже вам дякую, пане Тарасе, за цю розмову і за те, що розказали, що ж нас може очікувати, але після перемоги. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучався до нашого ефіру.